Вітаю на ТVi новини про події в Україні і в світі. З вами Юлія Куценко. У цьому випуску ви побачите таке. Свободівці проти Феміди. Пікет під Шевченківським районним судом, який вирішує, чи виступала «Свобода» проти тітушок 18 травня. Небезпека минула. Саудівська Аравія арештувала терористів Аль-Каїди, які загрожували посольствам США по цілому світу. У Австралії кенгуру відігрів дитину, яка заблукала в лісі. Сьогодні мав розпочатися суд за позовом проти представників «Свободи». Їх звинувачують у нападі на молодих людей спортивної зовнішності під час мітингу опозиції 18 травня. Проте підготовче засідання тривало тільки кілька хвилин, бо саме засідання основне перенесли. На суд їздила наша Олена Стецюк. Вона й розповість, що ж там сталося і чому так відбулося. Знову не з'явилися чиїсь адвокати, Олено?
Так, привіт, Юлю. Засідання дійсно сьогодні розпочалося, але тривало воно недовго. Буквально кілька хвилин тому я повернулася з цього засідання. Перед судом постало троє націоналістів. Це Ярослав Лисенко, Віталій Грузинов та Сергій Бойко. Останньому, до речі, інкримінують аж дві статті, окрім побиття так званих вже тітушків, як їх називають в народі. Це закидання сніжок у депутатку від партії регіонів Ірину Горіну. І ці дві справи об'єднали. Та суд тривав недовго, бо у Бойка виникли непорозуміння з адвокатом. І той, у свою чергу, написав клопотання про відмову бути захисником. Клопотання це задовільнили і засідання суду перенесли на 23 серпня. Хочу сказати, що весь цей час під стінами суду мітингували свободівці. Тож саме засідання проходило під гаслами «Янукович не вічний» та «Тітушка на нари». Додам, що хлопцям за цими статтями світить від 4 до 7 років ув'язнення. І більше інформації, Юлю, я вже розповім у наступних, у вечірніх випусках новин, вже з розлогішими коментарями від самих свободівців. Колего?
Дякую, Олено. Здається, після обіду має відбутися ще одне засідання судове щодо також стосовно подій 18 травня. Воно стосуватиметься Тітушка та його товаришів. Що там очікується?
Так, сьогодні має розпочатися у третій годині дня у тому ж самому суді засідання суду. Суд над самим же Тітушком, оскільки кілька днів тому його якраз перенесли, оскільки не з'явився захисник цього відомого персонажу 18 травня. Тож подивимося, що буде на тому суді. Скоро наша знімальна група туди вирушає. Колего?
Дякую, Олено. Наша Олена Стецюк розповідала про суди довкола подій 18 травня і бійок, які супроводжували мітинг опозиції.
Бойкотувати зимову олімпіаду у Сочі закликають спортсмени з усього світу. Атлетів обурює російський антигейський закон. Днями Міністерство юстиції Німеччини натякнуло, буцімто нікого не змушують їхати до країни, де обмежують права людини. Напередодні гей-активісти брали штурмом представництво ООН в Росії в ООН. Вимагали подбати про основні свободи учасників змагань. Ксенія Варкалець розповість, чи насправді Олімпіада 2014-го на межі зриву.
Привіт, Юлю. Пристрасті навколо Сочинської олімпіади не вщухають. Спочатку екологи сварили підготовчий комітет, мовляв, підготовка шкодить довкіллю. Пізніше сипалося звинувачення у корупції. Витрати на підготовку сягають десятки мільярдів, а от тепер правозахисники. Росії критикують за гей-закон, який Державна дума прийняла 2 липня. Він забороняє будь-які вислови і вираження нетрадиційної орієнтації. Москві погрожують бойкотувати Олімпіаду вже півсотні країн. Активісти правозахисники впіймали в Нью-Йорку посла країни в ООН, при ООН Віталій Чуркін сховався за ґратками диппредставництва, утім вислухав людей. Перепрошую, технічні незручності. Озвучу те, що сказав Віталій Чуркін. Він сказав, що до веселкових прапорів на змаганнях нічого не може сказати. Всі питання до Олімпійського комітету. Росіяни запевнили Міжнародний олімпійський комітет. У цьому навіть божився сам Володимир Путін. Видання майоріли заголовками, що Державна дума відтермінує цей одіозний закон і віддуватись за недолугі документи змусили міністра спорту Віталія Мутка. Він позичав очі у Сірка, утім детально розповідає, як секс-меншини почуватимуться на цих змаганнях.
Я хочу, во-первых, всех успокоить, что помимо законов на территории России действует Конституция Российской Федерации, которая гарантирует всем гражданам право на личную жизнь, гарантирует невмешательство в эту личную жизнь. Этот закон не направлен на какие-то ущемления интересов и прав граждан любой страны.
Не думаю, що закон то проблема. Він існує, ось і всі справи. 30 років тому світ говорив, що не поїде на Олімпіаду до Москви, бо Росія воює в Афганістані.
Хочу сказати, що обмеження прав сексуальних меншин в Росії порівнюють із діями німецького диктатора Адольфа Гітлера. Голлівудські актори, музиканти та митці закликають бойкотувати змагання в Росії і нинішню ситуацію в наших сусідів порівнюють із подіями 1936 року, коли головні змагання планети приймала Німеччина, а Гітлер тоді провів цілий закон, який дозволяв переслідувати геїв та лесбійок. Юлю?
Дякую, Ксенію. Це була Ксенія Варкалець про зіпсовану репутацію Росії, яка має приймати Олімпіаду в Сочі з 2014 року, яка, ймовірно, буде якимось чином намагатися покращити свій імідж до того часу.
В Україні привітали призерів дев'ятих всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. В активі збірної України 9 золотих медалей, 10 срібних і 9 бронзових. Спортсменів зустрічала також наша Віта Прокопчук. Вона вітала їх та рахувала їхні досягнення. Віто, ти мене чуєш? Як все пройшло? В нас технічні труднощі, а ми продовжуємо випуск. Саудівська Аравія арештувала терористів Аль-Каїди, через яких зачинили два десятки посольств США по всьому світі. За інформацією місцевої поліції, це громадяни Чаду і Ємену. У чоловіків забрали комп'ютери з детальним планом атак на диппредставництва. Терористи кілька місяців готували смертника. Він мав закласти вибухівку біля консульств ЄС і підірвати поруч із дипмісією США. Затримані тісно контактували з іноземними терористами і організаціями, а через соціальні мережі і зашифровані електронні повідомлення збирали, зв'язувалися та координували свої дії. Японія вшановує пам'ять жертв ядерного бомбардування у Нагасакі. 68 років тому на місто скинули атомну бомбу. Щороку об 11-й місто затихає. Люди б'ють у дзвони, люди дзвонами відзначають хвилину мовчання і згадують загиблих. З 45-го року загинуло 80 тисяч людей. Нині на церемонії пам'яті у парку миру усі жителі Нагасакі. Серед них ті, хто вижив. Багатьом зараз за 70 років. Із 85-го південна частина Тихого океану має статус без'ядерної зони.
Ми, японці, знаємо, що таке ядерна атака. Наше завдання розповісти світові про це і постійно згадувати про згубність для планети цієї зброї.
Ядерну зброю уряд не дозволить ні за яких обставин. Ми країна, яка пережила атомну трагедію, тому ми не дозволимо жодній іншій державі світу відчути це ж саме.
Масштабні повені у центральних районах США. Там докладають неймовірних зусиль, щоб евакуювати людей. Розголосу набув випадок у штаті Теннессі, де рятувальники винесли із затопленого будинку 4-місячну дитину, і вона навіть не прокинулась. Інших потерпілих знімають з дахів чи балконів на вертольотах або вивозять на човнах. Причиною повені стали сильні зливи, через які вода піднялася буквально за лічені години. І кенгуру-рятувальника знайшли у Австралії. Тварина вберегла від замерзання семирічного хлопчика. Той заблукав у заповіднику, коли збирав квіти під час пікніка. У південній півкулі нині зима, і температура знижується до 6 градусів. А малюк був легко вдягнений. 40 дорослих добу шукали дитину. Виявилося, хлопчик зустрів кенгуру і почав годувати його квітами. Потім заснув поруч із твариною, яка вночі прикрила дитину своєю щільною торбинкою.
Це диво, я не вірила, але його одяг дійсно пахне лісом і кенгуру.
Я бачив гелікоптери, але вони не помітили мене.
Це всі новини на цей час. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі о 15 годині.